В ефірі 11 канал. Ви дивитесь новини, в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Далі про найголовніше. 5 разів вдарили по району з важкої артилерії «Градів». Окупанти продовжують тероризувати Нікопольщину. Сьогодні вночі під вогнем опинилися одразу 3 громади на півдні нашої області. Жертв немає, але є руйнування. Докладніше про ситуацію вже готовий розповісти мій колега Владислав Авдієнко. Він на прямому зв'язку. Владе.
Вітаю, Олено. Вночі загарбники накрили із градів одразу три громади – Нікопольську, Марганецьку та Червоногригорівську. Випустили загалом близько чотирьох десятків снарядів. На щастя, люди не постраждали, втім є значні руйнування цивільної інфраструктури. Прошу пряму мову рятувальників.
У Нікополі внаслідок обстрілів пошкоджені три приватні будинки та стільки ж господарчих споруд. Також обірвана лінія електропередач. У Червоногригорівській громаді понівечені 6 приватних осель, 2 газогони та електромережа. Ворожі снаряди зачепили кілька парників та магазин.
В інших же районах області ніч минула без надзвичайних ситуацій. Наразі в мене це все. Олено.
Дякую, Владе. На прямому зв'язку з нами був наш кореспондент Владислав Авдієнко, який розповів про ситуацію в області. За минулу добу війська РФ 40 разів обстріляли територію Херсонщини. По обласному центру вдарили 11 разів, влучили в завод, приватні та багатоквартирні будинки. Одна людина поранена. Збройні сили України відбили ворожі атаки в районах населених пунктів Луганської області та Донеччини. Під Бахмутом окупанти сконцентрували найбільше своїх зусиль, особового складу, а також військової техніки та озброєння. Втім, успіху на цьому напрямку росіяни не мають.
Ворог просто не може просуватися далі. Тобто там було незначне просування, але витіснили ворога. І станом на сьогодні ворог намагається оточити місто, і в них теж це не виходить. І, по суті, ми з вами спостерігаємо от цю історію незламності.
В Україні створили банківську мережу, що працюватиме в умовах блекауту. Більше тисячі відділень вже забезпечені альтернативними джерелами енергії, резервними каналами зв'язку. Ще вони мають посилену інкасацію готівки, повідомляє Національний банк України. На сьогодні мережа Power Banking об'єднує 14 системно важливих банків і залучає інших учасників ринку. В умовах блекауту у відділеннях мережі для всіх клієнтів буде можливість отримати готівку, здійснити платежі, переказати кошти та обміняти валюту.
В Україні помітно подорожчали цитрусові. Максимально зросли ціни на апельсини, лимони, лайм та грейпфрути. Не обійшло здорожчання і головного новорічного фрукту – мандаринів. Скільки вони коштують у супермаркетах та на ринках Дніпра та з яких країн везуть помаранчеві цитрусові під час війни? Валерія Малихіна дізнавалася.
Моя колега порівняла ціни на цитрусові у минулому році. Пропоную згадати.
Найдешевші – турецькі – від 30 гривень. За італійські клементини доведеться заплатити до 45 гривень. Ізраїльські цитрусові – близько 46 гривень.
Але під час війни ціни на цитрусові значно зросли, подекуди вдвічі.
70 гривень.
Для вас це дорого, так?
Це я пенсію 3,5 получаю.
У цьому ж році в асортименті мережі АТБ тільки турецькі та іспанські мандарини. Ціна 65-70 гривень. Мандарини – один із атрибутів Нового року. Попит на цитрусові є, проте він значно менший, аніж у минулому році. Причини, кажуть покупці, не тільки у високій ціні цитрусових. Пані Оксана у цьому році цитрусові не куплятиме. Каже, святкового настрою геть немає.
Зараз в якому ситуації воєнній. Так що
Деякі ж люди не уявляють свята без мандаринів, тож купуватимуть за будь-якої ціни.
Новий рік. <laughs> Мандарини потрібні.
Витамины нужны.
Ціни на Озерці майже не відрізняються. Медина торгує цитрусовими вже багато років. Сьогодні на її прилавку лише турецькі мандарини – 60-70 гривень за кілограм, в залежності від розміру фрукту. Цьогорічне здорожчання пов'язують з перевезенням товару.
Конечно, бензин подорожал, топливо. Вот поэтому и цены взлетели. Это ж все привозится из-за границы.
На ринку майже у всіх продавців на прилавках ми бачимо лише турецькі мандарини. Подекуди зустрічаємо іспанські клементини. Ціни на них дорожче.
Разные цены. 65, 75. Испания более слаже, они дороже.
Минулого року середня ціна іспанських мандаринів на Озерці була 56 гривень, у цьому – 80.
Испанские мандарины дорогие, его плохо берут, поэтому его очень мало возят в страну.
В цьому році ані грузинських, ані абхазьких цитрусових. Поставки з цих країн неможливі із-за повномасштабної війни з Росією.
В Грузии еще нету мандаринов.
Мандаринів дешевших за 50 гривень на Озерці нам знайти не вдалося. Цьогорічне здорожчання значно вплинуло і на кількість покупців.
Я честно скажу, в этом году слабо. Мандарин не берут. Если должно было под очередь брать, стоит.
Економісти впевнені, одна з причин підвищення цін на мандарини – стрибок курсу долара в Україні. Адже у валюті ціна фруктів ніяк не змінилася.
По-перше, мандарини – це імпортований товар, тому ціни слід розглядати у валютній вартості, а у валютній вартості вони не подорожчали, а здешевшали.
Ще одна з причин – значне здорожчання транспортування.
Якщо раніше нам мандарини завозили морськими контейнерами через порти, то зараз це тільки автомобільні шляхи.
Вартість палива, вартість перевезення, грузоподйомність.
Загалом цього року мандарини в українських супермаркетах та на ринках здорожчали на 60% та в середньому коштують 72 гривні за кілограм. Минулого ж року їхня середня вартість була близько 40 гривень. Та вже після свят, кажуть експерти, ціни на цитрусові стабілізуються. Валерія Малихіна, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
І до уваги пасажирів електротранспорту: сьогодні продовжують працювати технічні рейси рухомого складу. Ввечері тролейбуси та трамваї курсуватимуть із 17 до 21 години. Інформація про їхню роботу зараз на ваших екранах. За оновленнями також можна слідкувати в telegram-каналі департаменту. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Я з вами ж прощаюся до наступного випуску. Побачимось.